Павло Чайка, офіцер запасу. Зараз командир добровольчого формування територіальної громади на Печерську. Називається наш підрозділ «Підбуль». Займаємося і евакуацією людей, і супроводженням грузів різних гуманітарних. Ну і, звичайно, охороняємо і обороняємо на визначених нам рубежах місто Київ. З чотирнадцятого по двадцять другий рік, цих вісім років, всі там щось намагалися собі, скажімо так, придумати. Війна, війна Америки з Росією, війна Америки з Росією на території України. Ну, всі, хто був там, всі прекрасно розуміли, хто наш ворог і з ким ми воюємо, і що ніякої честі в цих людей немає. І зараз вони показали своє справжнє лице, справжнє лице всьому світові. Нам не потрібно нічого не доказувати. Іде повномасштабна війна з Російською Федерацією, і от влада скільки боялася там дати короткоствольну зброю. Зараз, ну, зброю отримали всі, навіть ті, хто не вміють нею користуватися. На початку була не зовсім настроєна комунікація, де Т Р О, де Збройні сили, де Національна гвардія, поліція. Але зараз це все настроюється, Київ і інші міста е, дуже в інженерному плані обладнуються. І, ну, Київ, я не знаю, що потрібно, Київ нереально просто взяти. Ну, його хіба що можна просто, так як Маріуполь, е, ну, зрівняти з землею. Зайти сюди не можна. І от люди, е, які хочуть захищати і боронити нашу країну, мають на це всі законні права і підстави. Дякуючи цій постанові Кабінету міністрів чотирнадцять сорок дев'ять, яка дозволяє формувати ці добровольчі е, формування, тому, в принципі, влада встигла, скажімо так, прийняти потрібні закони. Стало набагато простіше в цьому плані. А підрозділ наш складається з колишніх і військовослужбовців, і працівників тілоохоронців, які займалися охороною фізичних осіб. Майже всі там спортсмени, майстри спорту, кандидати міжнародного класу. Колектив у нас один одного знають і злагоджений. Першими, з ким ми війшли в взаємодію, це військова частина Національної гвардії, комунікацію там з іншими службами, з поліцією, з патрульною поліцією. Тому, в принципі, ми комунікуємо зараз майже з усіма службами, які потрібно. З київською владою, ну, ми поки що з ними стикалися в плані підготовки і оформлення документів на добровольчий цей підрозділ. Далі будемо комунікувати з ними, щоб забезпечити повністю особовий склад зброєю, тому що зброя у всіх там мисливська, своя власна. Все, що встигли купити до війни, і там кілька одиниць змогли купити там в інших областях навіть під час війни.
Поки що в підрозділі є нестача зброї. На даний момент там є, скажімо, проблема з медициною, з аптечками, тому що там жгут і ми там ще купляли, ну це не турнікети, а такі есмарка радянські гумові. А от е, повноцінна там е, іфаковські аптечки, в нас такого немає. Ну, я думаю, що з часом ми спитаємо, якась волонтерська організація нам допоможе забезпечити людей. Тільки перемога, вихід на кордони нашої держави, включаючи Донецьку, Луганську область і Автономну Республіку Крим. У нас тільки одна дорога до перемоги.